Добрий день. Американські та європейські санкції сприяють тому, що світ починає усвідомлювати, що російська нафта є токсичною і краще не мати з нею справу. Є в Індії така е, нафтопереробна компанія Nayara Energy. Е, Вона керує, зокрема, третім за величиною нафтопереробним заводом Індії, і цей завод частково належить російським компаніям, зокрема російському нафтовому гіганту Роснефть. вісімнадцятого липня Європейський Союз ввів е, санкції, е, спрямовані проти Росії і її торгівлею нафтою і нафтопродуктами. І е, це змусило вантажовідправників і торговців уникати роботу з вантажами цієї компанії. Зараз танкер «Аллора», зафрахтований компанією Nayara Energy і завантажений близько шістдесятьма тисячами метричних тонн авіаційного палива, стоїть на якорі біля португальського порту Сінеш. Як повідомляє інформаційна агенція Reuters, вантаж вже оплачено, але судно не може розвантажитись, оскільки нафтові інспектори Є С, а також інші компанії не хочуть мати справу з продукцією, пов'язаною з санкціями. Інший е, танкер е, М-Зеніт, він мав завтра прибути до малазійського порту Танджунг-Пелапес, е, але він вчора змінив курс і тепер стоїть на якорі в Малакській протоці. І, схоже, теж у нього виникли е, питання, що робити з вантажем. Він ходить під прапором Сінгапуру, завантажений він близько сорока тисячами тонн дизельного палива і, скоріш за все, теж не може розвантажитись. Ну, вірніше, попереджений, що <laughs> туди, куди він прямував, там розвантажувати його не будуть. Третій танкер Pacific Martina, зафрахтований компанією Shell, зараз плаває біля Оманської затоки. Він завантажений шістдесятьма тисячами тонн авіаційного палива і теж цей вантаж не знаходить покупця. Тут треба ще додати, що минулого тижня танкер для перевезення сирої нафти був перенаправлений з порту Вадинар, це порт, де завантажується якраз ця компанія Наяра, Е, А два інших танкери-продуктовози пропустили заплановані завантаження дизельним паливом от з цього самого заводу. Як бачимо, е, санкції діють повільно, але діють. Скоріш за все, ця компанія або буде розорятись, або буде відмовлятись від російської нафти. На все добре.